Штурм райвідділу в Врадіївці негайно дав результати. Того, кого назвала Ірина Крашкова, капітана Дрижака та лейтенанта Поліщука арештували. Заступника начальника Врадіївського райвідділу майора Михайла Кудринського за покривання злочину арештували. Начальника Врадіївської міліції Віталія Синицького звільнено. Головного міліціонера всієї Миколаївщини генерала Валентина Парсенюка звільнено. Голову Врадіївської прокуратури Сергія Мочалко звільнено з посади і переведено в сусідній район рядовим працівником прокуратури. Плюс у ході так званої переатестації з горизвісного райвідділу вилетіло ще кілька правоохоронців, яких не шкода. Розглянемо детально основних дійових осіб у цій справі. Зі слів Ірини Крашкової, головний фігурант двадцятишестирічний капітан Врадіївської міліції Євгеній Дрижак. Місцеві мешканці дають йому однозначну характеристику.
Держак міг це зробити. Це, це обезбашена людина, там нема. Там нема з ким взагалі говорити.
Дрижак міг зробити, так як він там, е, скажімо так, неуравновешен.
Він просто як фашист.
Ну, наприклад, його захід на дискотеку, він заходив, він просто вибирав собі дівчину, інколи він це робив так, аж пальцем вів, як мені розказують свідки. Вибирав, махав пальцем, вивозив її. Ну, всі мовчали, зрозуміло. Він гвалтував, потім казав, щоб мовчали, бо якщо що, я тобі зроблю.
Цікавий факт. Справу по зґвалтуванню Ірини Крашкової розпочав розслідувати особисто капітан Дрижак. Цього чоловіка ми зустріли на мітингу біля райвідділу. На його сина намагалися повісити цей злочин. Наступного дня після зґвалтування ще тоді вільний Євгеній Дрижак приїжджав до їхньої хати.
Случилося це, мене да, ізнасилував тут. Приїхав до мого сина, бо мого сина така машина сама. Та й каже, де ваш син? Я кажу, що таке? Та треба поговорити, каже. Ну, та й поїв, я дзвоню до сина, де ти? Він каже, у міліції, каже. Що, да. Він каже, що питаю, де би ти їздив ночі. Вона що померла, б вони точно його забрали б, закрили, блядь, тоді.
На наступний день після зґвалтування Ірини Євгеній Дрижак при формі спокійнісінько походжав місцевим базаром. Люди кажуть, вів себе як завжди, ніби нічого й не сталося. Розгулював руки в боки, без спросу дегустував товари місцевих торгівців.
Тим часом жахлива історія Ірини Крашкової швидко набирала розголосу.
Знову Миколаївщина і знову звіряче знущання з молодої жінки.
Під вечір вся Врадіївка і вся країна побачили в інтернеті откровення побитої зґвалтованої дівчини.
Держак, Поліщук і Рябіненко.
Місцеві мешканці дивувалися, чому головний фігурант на свободі. Лейтенанта Поліщука і таксиста Рабіненка арештували того ж дня.
Вся Врадіївка знала, хто цим займається, і коли зрозуміли, що основний фігурант буде уникне відповіді, Врадіївка зібралась.
У капітана Дрижака виявилося алібі, нібито камера спостереження, яка встановлена в райвідділі, зафіксувала, що тієї ночі головний підозрюваний був на чергуванні. За словами організатора мітингу, саме прикривання Дрижака спровокувало штурм райвідділу.
Коли зрозуміли, що Дрижак уникає геть відповіді, коли вийшов начальник міліції і провокував людей з заявою, та у нас є докази, та у нас є е, відеоспостереження зафіксоване.
Дрижака арештували наступного дня після штурму. На цих кадрах Валентин Парсенюк, хресний батько Євгенія Дрижака, приїхав до себе на батьківщину наступного дня після штурму. Розмовляє з новоназначеним начальником Врадіївського райвідділу. Тут генерал Парсенюк ще очолює ем ве ес Миколаївської області. Мабуть, поважний генерал новоназначеному начальнику Валерію Кобі дає настанови, як правильно керувати Врадіївською міліцією, адже сам має такий досвід. Парсенюк теж десять років тому керував тутешнім райвідділом. Місцеві кажуть, що він до сих пір має у містечку свою нерухомість. До того ж, не секрет, що генерал любить розкішне життя. Він вже давно не стидається хизуватися колекцією своїх коштовних годинників, в якій є екземпляри і по півмільйона доларів.
Я Парсенюка знаю прекрасно. Я, я відкрито скажу, що мені просто жалко цих хлопчиків-лейтенантів. Це його система. Він розробив цю систему.
Анатолій Бондаренко, колишній голова Врадіївського району, про місцеву міліцейську систему знає все. Бондаренко розповідає, що Врадіївка поділена на два клани. Один клан – це прокурорські люди, інший клан – одного бізнесмена-вірменина, якому інколи допомагає місцева міліція. Колишній чиновник каже, що від місцевих правоохоронців тут страждають не тільки дівчата, але й чесні підприємці.
тридцять гектарів засіяли поле. Ханагян зайшов своїми комбайнами і вбрав це поле. Вони посіяли, вони платили податки за цю землю. Все. Міліція забрала урожай. Цими поборами по району, по магазинам, по підприємствам, значить, і займалися ці хлопчики.
Лейтенант Дмитро Поліщук. У цього молодика репутація серед місцевих була дещо краща, ніж у Дрижака. Однак нам вдалося знайти колишню дівчину лейтенанта. Вона розповідає, що у Поліщука давно були нездорові замашки. Дівчина каже, що місяць зустрічалася з Дмитром Поліщуком. І зустрічалася тільки тому, що той її залякував.
Замашки були, він напряму говорить, не даєш, я тебе вивезу. Поїхали в Криве Озеро, там Покаталися, все. Вони по шутки так, ми вас зараз оставимо тут, типу, завеземо в якийсь ліс, коротше, все. Ну, звісно, я злякалася, це ж. І потім він приїхав з Ніколаєва з учоби. Він приїхав до мене там туди-сюди. Ми з ним почали зустрічатися, місяць прострічалися.
Дмитро Поліщук дуже пишався своїми родинними зв'язками, а зв'язки там не прості, а золоті. Рідний дядько врадіївського лейтенанта Поліщук Сергій Михайлович, голова прокуратури Заводського району міста Миколаїв, родом, звісно ж, із Врадіївки. Сім'я прокурора володіє двома квартирами і садовим будинком в Миколаєві, а також автопарком з трьох коштовних машин. На дружину прокурора зареєстровано кілька фірм. Наступний наш герой – підполковник міліції Віталій Синицький. Одразу після штурму звільнений з посади начальника Врадіївського райвідділу. Місцеві розповідають, що саме він кричав розлюченій юрбі, що у Дрижака є алібі. На думку активістів, саме начальник міліції Синицький спровокував погром райвідділу. Пробуємо поспілкуватися з паном Синицьким. Ось тут живе звільнений начальник районної міліції.
А ви не хочете спілкуватися?
Ні з колишнім начальником, ні з його родичами нам поспілкуватися так і не вдалося. Йдемо до сусідів. Цей чоловік каже, що після бунту біля райвідділу Віталія Синицького вдома не бачив.
Это нарыв просто получился, правильно? У нас везде так.
Однак наше спілкування з сусідами було перервано приїздом міліції.
Добрий день. Ви ж розумієте, ви ж журналісти, ви знаєте, є таке поняття, як втручання в особисте життя.
І чого ви заходите на територію домоволодіння?
Ну так нема дзвінка, нема де постукати.
Ну, та що це можна заходити?
Ми...
Що ви зайшли? На якому основанні? Вас хто запускав на територію домоволодіння? Чого, запускали вас? Дав вам хтось дозвіл зайти?
Міліцію викликала дружина Синицького, написала на журналістів заяву за вторгнення на приватну власність. Мовляв, у хату без дозволу зайшли.
А ви не хочете спілкуватися?
Місцеві слідчі тут же відкрили кримінальне провадження. Журналістів запросили у розгромлений райвідділ.
Значить, запрошую ваші, будь ласка, будь ласка, телеканали,
Угу.
так як написана заява на вказаний телеканал Т В І і один плюс один. Дані матеріали занесені в Є Р Д Р, відповідно.
Угу.
І, будь ласка, для дачі свідчень.
За кілька днів кримінальне провадження проти журналістів закриють за відсутності складу злочину. А ми продовжуємо пошуки підполковника Синицького. Місцеві кажуть, що під Врадіївкою у його сім'ї бізнес, велика свиноферма. Йдемо туди. На свинофермі знайома картинка. У дворі червона нива, і дружина Синицького спішить нам назустріч, аби закрити перед нами ворота. Скажіть, а чоловік ваш тут? Ми хочемо з ним поговорити.
Вам нема з ним про що говорити.
Мітинги на вулицях Врадіївки щухли, партійники і журналісти роз'їхалися, і місцева міліція почала приходити до тями. За два тижні після погрому славнозвісний райвідділ краще, ніж був до цього. Поставили новенькі вікна, нові, цього разу броньовані двері виготовлялися по спецзамовленню. Навіть лайливі написи на парканах по всій окрузі позамальовували такою ж фарбою, ніби нічого й не було. Міліція повернулася до звичної роботи. І навіть місцевий батюшка помолився і освятив пекельний райвідділ, і усіх, хто у ньому й досі працює.